Вітання. Сьогодні ми вирішили зануритися в один, як на мене, цікавий документ. Це патент США номер 8812435 B1, і наше завдання – спробувати зрозуміти, як система може, автоматично вивчати об'єкти, факти, просто з величезної купи документів, наприклад, веб-сторінок.
Вітаю. Так, це справді цікава тема. Патент від Google виданий ще, якщо не помиляюся, 19 серпня 2014 року. Винахідник Шубін Жао, і він, по суті, описує метод, як обійти проблему ручного збору фактів. Розумієш, в мережі стільки інформації, що вручну це стало просто, нереально.
Угу. Тобто це була спроба якось автоматизувати збір знань, так? Гаразд, давай тоді розпакуємо це. Як же система взагалі береться за таке завдання? З чого все починається?
Ну, процес стартує з того, що обирається вихідний об'єкт. Це може бути будь-яка сутність – людина, місце, подія, для прикладу, Джордж Вашингтон. І потрібен вихідний документ, де про цей об'єкт згадується, скажімо, стаття у Wikipedia про нього.
Окей, є об'єкт, є стаття. Що далі?
А далі система аналізує цей документ дуже уважно, щоб ідентифікувати два ключові типи шаблонів.
Шаблони? Ага, це вже цікаво. Які саме шаблони? Це, мабуть, і є ключ до автоматизації.
Абсолютно. По-перше, це шаблон заголовка. Система помічає, що багато сайтів, та ж Wikipedia, наприклад, мають такий собі стандартний формат заголовків. Ну, скажімо, назва статті, Wikipedia, вільна енциклопедія. Вона фіксує цей зв'язок між назвою об'єкта і самою структурою заголовка сторінки.
Ясно. Тобто вона запам'ятовує, як саме назва об'єкта вписується в загальний вигляд заголовка. Зрозуміло. А другий шаблон?
А другий – це те, що називають контекстний шаблон. Він описує, як саме факти представлені всередині документа. От подумай, як ми самі шукаємо інформацію. Часто орієнтуємось на знайоме розташування, правда? Система робить щось схоже. Вона шукає стабільні структури. Наприклад, факти часто подаються у вигляді таблиць або списків, де є атрибут, скажімо, столиця, і поруч його значення – Пекін. І вони знаходяться в певній HTML-структурі.
Наприклад, в одному рядку таблиці, так? Щось типу TR, TD, атрибут, TD, TD, значення, TD, TR.
Саме так. От чудовий приклад. Система шукає саме такі повторювані патерни подачі даних.
Логічно. Отже, система, так би мовити, навчилася на одному прикладі, знайшла шаблон заголовка і шаблон подачі фактів. Що вона робить з цими знаннями далі?
А далі найцікавіше.
Вона бере ці виявлені шаблони і використовує їх як, ну, такий собі трафарет. І починає шукати інші документи, часто в межах того ж сайту, наприклад, Wikipedia.org, бо там вища ймовірність знайти схожі структури, які відповідають обом цим шаблонам – і заголовку, і структурі фактів.
Угу. І коли вона знаходить такі сторінки, що підходять під ці трафарети?
Точно. Вона застосовує ці шаблони для видобутку вже нових даних. Шаблон заголовка допомагає їй ідентифікувати ім'я нового об'єкта, наприклад, іншої історичної постаті зі статті зі схожим заголовком. А контекстний шаблон дозволяє витягти пари атрибут значення, тобто факти вже про цю нову постать.
Оце справді класно. Тобто система, навчившись на одному прикладі Джорджа Вашингтона, може піти і знайти, скажімо, статтю про Авраама Лінкольна і витягти факти про нього. Сама.
Саме так, вона автоматично розширює базу знань. Потім ці знайдені факти асоціюються з відповідними об'єктами в центральній базі даних. У патенті це називається репозиторій. Якщо об'єкта ще немає, система може створити новий запис. Якщо є, доповнити існуючий.
А ти згадав про компоненти системи. Імпортери, прибиральники.
Так, патент описує і це. Імпортери – це ті, що, власне, витягають дані за шаблонами. А от прибиральники, або janitors, як їх там названо, це дуже важлива частина. Вони відповідають за якість даних.
Прибиральники. Цікаво звучить. Що саме вони роблять? Очищують дані.
Ну, так, можна і так сказати. Вони займаються, по-перше, нормалізацією, тобто приводять дані до єдиного формату, наприклад, дати. Уяви, система знайшла December 2, 1981 і December 2, 1981. Прибиральник уніфікує це до одного стандарту. А по-друге, вони шукають і видаляють дублікати фактів, бо один і той же факт можна знайти на різних сторінках. Це критично важливо для того, щоб база знань була надійною.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо такий собі автоматизований конвеєр. Він починається з одного прикладу, вивчає шаблони, потім шукає схожі сторінки і витягує нові факти, очищує їх і складає у велику базу знань. Це, по суті, основа для багатьох інформаційних систем, які ми бачимо сьогодні, наприклад, панелі знань у пошуку.
Безперечно. Це був значний крок до того, як машини почали, ну, розуміти структуру інформації в вебі. Це дозволило масштабувати процес збору знань так, як вручну було б неможливо.
Але тут, звісно, виникає інше питання, про яке в патенті теж згадується.
Яке саме?
А що робити, коли система знаходить об'єкти з однаковими іменами? Ну, класичний приклад. Нью-Йорк – це місто, але ж є і фільм «Нью-Йорк», або ще щось. Як системі зрозуміти, до якого саме Нью-Йорка відноситься знайдений факт? І як їх правильно розрізнити в базі даних?
О, це чудове питання. Як забезпечити точність і уникнути плутанини, коли ти автоматично збираєш дані з такого, ну, хаотичного джерела, як інтернет? Як відрізнити місто від фільму, якщо назва однакова? Це, здається, виклик, над яким працюють і досі, правда?
Саме так. Патент пропонує певні механізми перевірки, наприклад, звіряти не лише ім'я, а якийсь уже відомий факт про об'єкт, щоб зрозуміти контекст. Але загалом ця проблема розрізнення сутностей Entity Disambiguation – це велика і складна тема в обробці інформації.
Дякую, це було дуже цікаве обговорення, справді дає уявлення про те, як будуються великі бази знань, і залишає питання для роздумів про точність у світі великих даних.